Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії JBL, серія Stage, модель 122. Динамік розміром 12 дюймів або 30 см. Всередині у нас знаходиться інструкція з фірмовими наліпками. І також сам динамік. Динамік доволі масивний і в той же час потужний. Номінальна потужність даного динаміку заявлено 250 Вт, пікова потужність 1000 Вт. Підключення у цих динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема з однієї і з іншої сторони. Масивний магніт має динамік. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Монтажна глибина даному динаміку 147 мм. Чутливість, як заявляє виробник, 91 дБ. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.